Всім привіт! Сьогодні я знімаю новий відос, і це продовження другої частини Банбана. Зараз я включаю. Ось ми йдемо на тому місці, там, де ми в першому, в першій частині не добігли. Йдемо до Набнаба. Йдемо. Та коли вже Набнаб буде? Кнопки. Якось ні монстрів, нікого немає. Що ж, печально. Тільки дрон наш. Вже як одна мину... хвилина йде, а нічого, нічого їй цікавого. Нічого і цікавого. Ну, добре. Йдемо. Розбили скло. Біжимо. Там Набнаб такий прям. Так, все, побігли. Там Набнаб. Звук, як наче оці. Так, все, давай біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжимо. Біжимо. Що іменно таке з Набнабом? Та тут і коментувати немає нічого. Так, все, там він щось розгромив. Та ну тобі є діло йти туди дивитися. Давай, пішли. Як наче прям слухається. Так, селін, Тостер, Набнаб, самі нові персонажі. А старих ми не бачимо. Ну добре, не бачимо, то не бачимо. Так, тут. Тут на Банбан. Бух.
Three birds with one stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with the thing down there.
Такий звук прям неприємний тільки що був.
And it's all thanks to you.
Банбана такий голос дратує, це взагалі.
Oh, come on. I didn't hit you that hard. Or maybe I, I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery.
І руки заховав директор. Темнота. Нічого не видно. О! Скільки він його туди. Так, а, а дрон він теж йому туди, да? Так, он туди б'є, навіщо? Цікаво. Бум. І туди. Так, тепер і на хрестик. Ну, і на цьому ми можемо закінчувати, тому що кожне відео по Банбану два буде по чотири хвилини, а вже я так бачу четверта хвилина. Ну все, ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.